Друзі, всім привіт! Черговий класний Renault Scenic 2 залітає у продаж. Це у нас Нідерланди. Автомобіль приїхав в Україну своїм ходом декілька днів назад. Розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік на нового власника. Автомобіль в дуже класному технічному і візуальному стані, на дуже класній комплектації. 2007 рік виготовлення, календарний, модельний. Скло по колу все рідне, навіть лобове. Автомобіль має панораму, безключовий доступ, 16 оригінальні легкосплавні диски, молдинги в колір кузова, парктронік задній, ось такі, як бачите, сіра губа і дуже-дуже багато різних приколюх по салону, навіть такі як навігація, електроскладування дзеркал, датчики світла, сенсори дождя і так далі і тому подобне. По кузову автомобіль реально в дуже класному стані. Двигун 1,6 MPI, звичайний 82 кВт, пробіг 208 тисяч, пробіг оригінальний, підтверджений. Покажу вам відразу, давайте покажу, хто захоче зупинить VIN-код. Поставте на паузу. Там по сервісній історії тут дуже-дуже багато всіляких підтверджень, і РДВшки, і видруки, і сервіски, і акти виконаних робіт, і так далі, і тому подобне. Автомобіль у нас ось такій зимовій гумі Goodyear. Як я вже сказав, оригінальні легкосплавні 16 диски, гума зимова, стан гарний, Goodyear, зазорчики всі просто ідеальні, я б сказав. Реально по кузову немає якихось таких навіть сколів, царапин, вмятин, нічого такого критичного нема. Навіть по бамперам, по бокам, спереді, по низам, все ціленьке. Дзеркало заднього вигляду складується, коротше, і дзеркало заднього вигляду також, до речі, у нас з автозатемненням. Панорама працює, відкривається, закривається. Кромка ціла. Лобове навіть рідне, все по колу скло рідне повністю. Ось такі у нас ручечки, безключовий доступ на всіх дверечках. По низам абсолютно без ніяких моментів. Шильдики всі на своїх місцях. Тут зазори ідеал. Чорний колір на сонці виглядає дуже класно. Автомобіль реально не затяганий, не задрочений. В класному стані, в класній комплектації. Фаркопчик встановлений, парктроніки є і вони працюють. Абсолютно кожна кнопочка по автомобілю працює.
З цього боку також все супер. По автомобілю є декілька косметичних підкрасів, забув сказати. По цій стороні дверка і крило заднє. Чисто другий шар фарби, без шпаклівки, без ніяких моментів. Зараз покажу так чисто повністю автомобіль в рідній фарбі, окрім цього крила. 230, 215, 200, навіть на арочки 280, не поставив, 300, 350, типу такий другий шар, знизу 200, навіть бірочка на своєму місці. І фарбовано воно досить давно, бо вже такі є дрібні сколки, сколи, царапини. Пофарбовано, до речі, дуже класно, дуже якісно, не різниця не по кольору, не випадає. Нічого не знімалось, не крутилось, чисто пофарбовано. Тут так само другий шар. І тут уже дверечка пішла не фарбована. Маємо два косметичних підкраси по цій стороні. Дзеркала не закоцані. Також всі зазори рівні. Зовні все показав, розказав. Біжимо всередину. Фіксатори в своїх місцях. Салон взагалі дуже класно збережений, чистий, охайний. Бачите, шкіряне кермо, сидіння не протерті, не просижені, нічого не підшивалось, не робилось, боковинки цілі. Порожки у нас ідуть з такими накладками на пороги. Комплектація навіть коврички, як бачите, є кріплення, щоб не їздили. І тут навіть на липучки кріплення, щоб ковричок не їздив, хтось заморочився. Шліки про заміну масла. Ставимо в салон. Кермо стан нового. Має автомобіль круїз-контроль, клімат-контроль, мультикермо. Одразу давайте запустимо. Oil level correct. Двигунчик запускається з півоберту, пробіг можете бачити, працює рівненько, тихенько. Фазіка не чути ні на холодну, ні на гарячу, корпус термостата сухий, антифріз чистий. Має автомобіль навігацію, коробка шестиступка, щеплення м'якеньке, можете почути, вже спрацював парктронік задній, що він готовий. Щеплення м'якеньке, бере посередині.
Кермо вже сказав. Кнопочки, круїз, електроручник є, працює. Це також треба звертати увагу, бо вони досить дороговартісні. Датчик світла, і, вірні, датчик дощу і мультикермо. Запуск кнопкою, доступ без ключа, як бачите, запуск без ключа навіть можете почути, чи не почути, спрацьовує. От прийдете. Коротше, тут 100% працює кліма, перевіряв вчора, вона включалась. Коробку розказав, просто подивіться також на стан. Тут нічого не підшивалось, нічого не робилось. Стан ручки КПП, стан керма, стан всіх кнопочок, стан в загальному пластику по салону. Двигунчика реально не чути, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, панорама, підлокотничок, всі ніжки, все відкривається, світло працює, від'їжджає, під'їжджає, два підстаканники, купа ніж. Там що там є в одній ніші. Задній ряд, як по мені, взагалі без слідів зносу, таке відчуття, що тут ніхто не їздив, дітей не возили, нікого не було, навіть болячка сценіків дуже побиті йдуть арки. Тут нема навіть коцочки на арках, і знизу також порожки не покоцані. Тут також все чисто, гарно. До речі, йде у нас дві розеточки ззаді, це від комплектації залежить, купа ніж тут. Також всі сидіння складаються. Тут все також складається. Столики. Навіть пластик, зверніть увагу, ніде не закоцаний. Не тут, не тут, не на задньому сидінні. Максимально все класно. Збережена панорамка. Сонечко якраз виходить, уже морози закінчуються якраз для панорами. Навіть є підочечник. Панорама закривається ось так, як тут. Відкривається. Ця сторона також у нас закривається, відкривається. Багажне відділення. Автомобіль у нас повністю комплектний, до речі, забув сказати. З двома ключиками. В комплекті два оригінальних ключика. Навіть по багажнику тут, мабуть, взагалі нічого не возили, бо пластик не покоцаний. Тут пластик також цілий, саме багажне відділення як нове, шторка присутня, стеля без дефектів. Також все без дефектів. Є. Можна так почепити. Повністю маємо, значить, нове запасне колесо, повнорозмірне, воно не ставилось, і набір інструменту. Навіть є аварійний знак в комплекті. Ще глянемо, чи є щось тут, бо тут не заглядав. І тут пусто. Просто є ніжка, підсвітка працює.
Двигунчик запущений, навіть пару немає. Каталізатор на місці, екологія присутня. Все. З цього боку, до речі, також ціле не побите, пластики ціленькі. В загальному все виглядає. Двигунчик працює просто, ну, дуже тихесенько. Його практично не чути. Карти всі також не обвищі, не покоцані, не подерті. Навіть от пасажир тут, мабуть, ніхто особо не сидів, бо порожки всі ідеально цілі. Сидіння точно так само. Сидіння у нас іде трансформер, складається. Що потрібно склали, склали заднє, заднє можна дістати і у вас можете грузити. Навіть не знаю, напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки влізе. Я думаю, метрів 3 точно має влізти по довжині. Так, перейдемо до документів. Документів тут просто ціла купа до автомобіля. На фотографіях буде більше, навіть ось такі для парковочки в Європі. Слід автомобіль розмитнений, документи про розмитнення автомобіля. Далі поїхали сервісна книжка з усіма відміточками. Не буду на їх акцентувати увагу, дуже багато різних відміток. Все вказано, все показано. Далі, в 2017 році робилася ось така роздруківочка РДВ. До 2017 року всі пробіги зазначені від початку і до самого кінця. В 2017 році був пробіг 132 тисячі. Далі йде у нас ціла купа ось цей РДВ, це нідерландський техогляд. Цей техогляд робиться раз в рік. І тут ось тільки в мене вони розкладені з кінця до початку. Тобто 196 тисяч Renault Megane, Scenic, VIN-код автомобіля і 14 травня 2024 року. 196 пробіг. Далі, а ні, не розкладено тут 164 у 2020 році, 177 у 2022 році, 141 у 2018 році, 170 у 2021 році, 153 у 2019 році і ось 132 збігається з тією роздруківкою у 2017 році. Як можете бачити, все співпадає, все сходиться. Автомобіль дійсно їздив небагато. А ось навіть документ про обслуговування щось. А ні, це РДВ і робилося 11.02.2025 року. Так як автомобіль їхав своїм ходом, то є зелена карта до сьогоднішнього дня. І все. Тому маємо ось такий пакет документів. Радіокод присутній.
Все у нас є. Зараз покажу, що вам під капотку. В електроніці кожна кнопочка у нас працює. Автомобіль повністю комплектний, як я вже сказав. Робити для себе якесь мінімальне ТО і можна кататися. Під капотом у нас все точно так само, як і в салоні, як і зовні. Все класно, все охайно, двигунчик, от хоч копієчку став, він працює прям бездоганно. Прям дійсно бездоганно. Антифриз, як бачите, світлий, навіть бачок світлий. Витяків ніде ніяких немає. Корпус термостата сухий. Акумулятор якийсь цікаво такий зроблений. Особо немає ніяких наліпок, але візуально він дуже свіженький. До речі, стоїть 60 550 пускового току. Ніде в нас нічого не крутилось, не знімалось. Зсередини все класно. Ржавчини, корозії ніде ніякої нема. Навіть болти, можете звернути увагу, не ржаві. Планочка не ржава. Двигунчик дійсно працює прям ідеально. Закриваємо, підводимо підсумки. Друзі, сьогодні на огляді був ось такий Renault Megane Scenic в класній комплектації, в класному стані з Нідерландів за дуже адекватні гроші. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, автомобіль в наявності поки що. А також підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Пишіть, дзвоніть, організуємо огляд даного автомобіля. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA.Chernihiv. До нових зустрічей.